Вітаю, друзі! Пропоную вам з недорогих і доступних продуктів приготувати смачну страву на обід чи вечерю. А саме запечену картоплю в духовці з рибою хек. Звичайна заморожена риба легко і просто зробить вам страву вишуканою. Швидко, ситно і по-домашньому. Ретельно очистили, помили рибу, загальна вага їх 900 грам, і нарізаємо на порційні шматочки. В окремій посудині змішаємо 1 чайну ложку приправи для риби, 1 чайну ложку сухого чеснику, 1 чайна ложка солодкої паприки, 1/3 чайної ложки меленого коріандру. Він дає рибі пряний аромат. 1 столова ложка концентрованого лимонного соку та 2 столові ложки оливкової олії. Сіль, чорний мелений перець за смаком. Всі інгредієнти добре перемішаємо і маринад додаємо до риби. Знову все добре перемішуємо, щоб кожен шматочок був покритий маринадом. Накриваємо миску харчовою плівкою і залишаємо маринуватися мінімум на 30 хвилин, а краще на 1-2 години в холодильнику. Очищену картоплю нарізаємо невеликими брусочками або ж кубиками, оскільки картопля готується довше, ніж риба. Брусочками нарізаємо і моркву, і приблизно одинакового розміру. Нам потрібно, щоб все одночасно приготувалося. До картоплі й моркви висипаємо 1 чайну ложку прованських трав, половина чайної ложки куркуми для кольору, сіль, перець до смаку та 2 столові ложки оливкової олії. Все це ретельно перемішуємо з овочами. Крім картоплі та моркви можна додати інші овочі за смаком: брокколі, цвітну капусту, кабачки, помідори чері, все, що вам смакує, все, що по душі. Коли овочі добре перемішалися з олією та спеціями, їх можна перекласти в форму для запікання. Форму змащувати не потрібно. Розрівнюємо овочі рівною поверхнею. Зверху викладаємо шматочки маринованої риби. Коли вся риба буде викладена, відставимо форму в сторону. Очищаємо 2-3 цибулини. Кількість залежить від бажаної інтенсивності смаку. І нарізаємо їх четвертинками. Розігріваємо сковороду з олією і обсмажуємо цибулю на середньому вогні.
Коли вона підзолотилася і майже готова, за допомогою лопатки відсунемо її від центру сковороди. Утвориться невелика ямка. Саме в цю ямку додамо ложку домашнього томатного соусу. Дамо йому трохи прогрітися і пузиритися, а потім акуратно перемішаємо з цибулею. Не забудемо посолити, поперчити за смаком. І цибуля готова. Рівномірно її розподіляємо по поверхні риби. Накриємо фольгою і випікати будемо в нагрітій духовці до 200 градусів 35-40 хвилин. Страва готова і можна зразу подавати до столу. Хек – одна з недорогих сортів риб. А у цій страві, яка вона смачна та соковита, гармонійно поєднується з картоплею та морквою. Це дуже смачно, раджу приготувати. А я бажаю вам смачного! Чекаю на ваші лайки та коментарі. Всім миру та добра!